Слава Богу. Дорогі друзі, я хотів сьогодні з вами порозмірковувати над одним, на мій погляд, важливим питанням. Біблія нас, людей, багато з чим порівнює. Я думаю, що ми всі пам'ятаємо, що Біблія говорить, що я пастир, а ви отара. Ще є порівняння людей. Це для того, щоб нам ясніше можна було на простих прикладах зрозуміти більш важливі духовні істини. Що ще хочеться сказати перед тим, як почну проповідувати на тему, з чим нас порівнює Біблія. Взагалі хочеться сказати про винаходи. Людство так влаштоване, кожна людина, що вона щось придумує якісь винаходи для того, щоб легше було жити. Якщо поцікавитись, який самий головний винахід людства взагалі, в основному люди відповідають так: це колесо. Кажуть, от коли людина зрозуміла, придумала колесо, це змінило хід історії людства взагалі. Хоча, коли я так порозмірковував, є ще один винахід людини, який дуже важливий, але чомусь про нього мовчать. Кожен з нас, я думаю, сьогодні з цим винаходом мав справу. Якби не було цього винаходу, і, наприклад, от таке елементарне питання. Мене помучила спрага, мені захотілося пити. Мені, принаймні, щонайближче довелось би йти до річки, ставати якось в незрозумілу позу, нахилитись для того, щоб попити води. Отже, мова піде про винахід людства, про посудину. Ми звикли читати в синодальному перекладі російському «сосуд». І ось Біблія кожного з нас, дорогі друзі, багато разів в книзі Біблії Господь, тобто, нас порівнює з посудиною, саме з посудиною. Давайте відкриємо послання до Римлян, 9 розділ. Послання до Римлян, 9 розділ, почитаємо з 21 по 24 вірші. Чи гончар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити Одну посудину на честь, а одну на нечесть. Запитання. Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив з великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибіль, і щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу, на нас, що їх і покликав не тільки від юдеїв, але й від поган. Ось Біблія, Господь сьогодні через своє слово нагадує нам, говорить нам таке, що є гончар, є місиво, і у владі гончара із цього місива зробить таку посудину, яка йому понадобиться, яку він хоче. Взагалі в біблійні часи такий посуд глиняний, він був самим доступним. Гончар брав глину, робив місиво і ложив на гончарний круг, який крутився. І потім, коли крутилася ця глина, він своїм мистецтвом, скажімо так, робив потрібну йому посудину. Але про що нам це говорить? Нам говорить про те, що ми люди. І раз про нас йде мова, про порівняння нас, людей, як з посудиною, значить, є Творець. Є той, хто має владу. Є той, хто може зробити те, що він хоче. І із прочитаного слова ми також читали, що можна бути посудиною гніву, призначеною для гніва, а можна бути посудиною, яка призначена для слави. Взагалі, різні посудини, різне призначення. І знову ж таки, з прочитаного місця ми зрозуміли, що ціль у Творця нашого, у нашого гончара, не зробити з нас посудини, які не потрібні, які варто розбити або викинути. А ціль для того, щоб кожен з нас, як посудина, були посудини для слави. І Господь бажає через нас, як через посудини, проявити свою славу. Отже, Слово Боже алегорично так порівнює людину з посудиною. І, можливо, ніби каже кожного разу до нас, коли ми сідаємо їсти, беремо посудину, коли ми навіть беремо склянку води, щоб попити, дивлячись на посудину, і подумали, я також посудина в очах Божих.
Можливо, Слово Боже звертається і каже: людино, подивись на оцю посудину і згадай, що в тебе є також Творець. А чи ти є доброю посудиною, чи ти є потрібною посудиною? Посуд сьогодні, на сьогоднішній день взагалі, є дуже різноманітний. Різні матеріали, різні форми в посуду, різне призначення, різна корисність у посуду чи необхідність. В принципі, зовсім так, як і люди. Люди також, ми, дорогі друзі, ми зовсім різні. Нам Господь кожному навіть дав різне обличчя. Ми не схожі один на одного. Хтось вміє малювати, хтось вміє гарно співати, хтось вміє ще щось робити. Ми різні, різне призначення в людей. Апостол Павло, коли давав настанову молодому служителю Тимофію, він сказав такі слова. Це друге послання до Тимофія, другий розділ з 20-го вірша. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, і одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, перед цим ішла мова про непотреб різний, про різного виду гріх, тобто від чого треба очиститись. Так от, отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Дорогі друзі, я думаю, що кожен з нас хоче бути приготованим на всяке добре діло. Якби кожен із нас задав собі запитання, а з яким посудом я б хотів би себе порівняти? Про який посуд би, на яку посудину я хотів би схожий? Ну, мабуть, би кожен би сказав, ну, мабуть, золота ваза, ну, в крайньому випадку кришталева ваза, яка стоїть, має честь стояти на столі, в яку ставлять саме красиві ароматні квіти. Ось такою посудиною, на таку посудину хотілося б бути схожому чи бути такою корисною. В народ є така мудрість, казка про розбите корито, може пам'ятаємо, я думаю, кожен. Буває такий посуд, який тріснув.
Він ніби й посуд, ніби й посуд, ніби й корито, але воно розбите. І, звісно, такий посуд нікому не потрібен. Тому ми повинні бути уважному до себе, уважному до своєї посудини, для того, щоб ми не були схожими на отой непотрібний посуд. Також, ви знаєте, дозвольте згадати і ще одну українську народну казку. Може, пам'ятаєте, «Вовк і лисиця». І ось там теж посуд бере участь у цій казці, велику роль посуд. Коли лисичка пригощала смачною стравою журавля, вона налила йому в блюдечко цю страву. І журавель, звичайно, своїм дзьобом він нічого не може, ніби й пригощає, ніби і поставила посудину. Ну, а журавель, в свою чергу, рішив відігратися над лисичкою, і він насипав смачну страву, коли пригощав лисичку, у пляшку із тоненьким горлом. І, звичайно, журавель оттуда може їсти, а лисичка ніяк свого носа не може засунути. Дорогі друзі, зараз ми зібралися не для того, щоб слухати казки. Але ми повинні розуміти, що посуд, він дуже має велике значення, навіть який він, якої форми, якого призначення. Тобто, якщо мене Біблія порівнює з посудиною, то яку я потрібен мати форму, яке я потрібен мати призначення, щоб я був корисним, щоб мною могли скористатися, щоб від мене як посудини змогли отримати інші люди добро. Ще хочеться сказати про посудини як такі. У багатьох випадках у посуду є кришка. Для чого у посудини буває кришка? Давайте задамо собі запитання. Ну, перше, щоб нічого не попало ззовні, щоб можна було закрити і те, що там всередині, нічого ззовні не попаде. Друге, щоб, можливо, щоб не випаровувалось корисне, що там знаходиться, приготували страву. А можливо, зберігати тепло, кришка слугує. Взагалі, якщо так сказати, це кришка – це захист, якийсь захист. Ми, як посудини, дорогі друзі, повинні бути обережними в цьому світі. Можливо, я скажу банальну фразу, особливо останнього часу. Тому що в нас, як в посудину, намагаються залити скільки інформації, скільки всього, скільки непотребу, скільки непотрібного і шкідливого для нас.
І от якраз наші молитви, життя з Богом, воно є тою кришкою, як оберігає нашу посудину для того, щоб не потрапляло туди нічого зайвого. Взагалі кришка дуже важливе має значення. Ось пастор казав, що, ваш пастор казав, що мафія, сім'я, і от в мене є старший брат, це не за моєї пам'яті. Кажуть, коли він був ще зовсім малим, і от колись батько накачав меду. Це було, кажуть, тоді просто неймовірна кількість, це аж 4 відра. І, звичайно, була кастрюля 4 на 4 відра, можливо, знаємо таку, а кришки не було. І для того, щоб мед був цілим, вона була накрита газетою. І братові щось потрібно було десь дістати і на щось стати. І ось він стає на оцю кришку і по коліно в медові. Вискакує, знає, що потрібно, треба просити пробачення, і біжить через увесь двір з медом просити пробачення у бабусі, що він таке зробив. Тобто кришка дуже важливе значення має. І коли ми як посудина, ми повинні думати про те, берегти свою посудину, берегти так, щоб вона була закрита і нічого зайвого, нічого то непотрібного тут не потрапило в нашу посудину. Дорогі друзі, можливо, хтось подумає, що я посудина не з золота, не з срібла, не з кришталю. Ну, чим я можу бути потрібним для Господа, для людей? Є така тенденція, от кажуть, ну я от такий немічний, я такий, я нічого не можу робити. Максимум, що я можу прийти в неділю вранці на служіння і піти звідси, і все, я не придатний ні на що. Дорогі друзі, давайте згадаємо жіночку із Біблії, жіночку з алавастровим сосудом в українській мові, в перекладі українською, з алебастровою посудиною. Алебастр. Якщо ви підете в будівельний магазин, ви там подивитесь на ціну будівельних матеріалів, алебастр – це самий дешевий будівельний матеріал. Це недорогий матеріал. І от з нього робили такі посудинки, і куди заливалась ароматна рідина і закривалась. Але оскільки алебастр, він не такий міцний і там є такі мікропори, і прямо через посудинку оця рідина, вона давала запах.
І якщо ми так думаємо, що ми з такого, наша посудина така дешева, вона ні до чого не придатна, то навіть посудина з алебастру, з самого дешевого будівельного матеріалу, вона може приносити користь, вона може розповсюджувати запах. Друге послання до Коринтян, другий розділ, 15 вірш. Говориться так, це в перекладі Хоменка. «Бо ми для Бога пахощі Христові, серед тих, що спасаються, і серед тих, що гинуть». Отже, незалежно від дорогоцінності матеріалу, за який ми вважаємо себе, свою посудину, ми можемо бути корисними і навіть як оце посудина з алебастру розповсюджувати навколо себе пахощі Христові. Тобто говорити про Бога, бути приємним, щоб ті люди, які мають з нами справу, щоб їм було добре і приємно навколо нас. Взагалі, якщо подумати, знову повернутися до того, що людство винайшло отаку річ, як посудина. Для чого взагалі посудина? Для того, щоб всередині посудини щось було, правильно? Або щось насипано, або щось налито. Перше послання до Солунян, 4 розділ, 4 вірш. Говориться так, частина вірша. «Щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості і честі». Ми звикли до перекладу російського, де написано «беречь сосуд свой в святості і честі», соблюдать сосуд свой. А тут начиння. Отже, як ми бачимо, мова йде про одне й те саме. Якщо це посудина, це значить мова йде про те, що наповнює цю посудину, що в нас всередині. Звичайно ж, мова йде, коли ми читаємо тут начиння, мова йде не про анатомію, мова не йде про наші внутрішні органи, а мова йде про те, щоб ми могли себе як посудину уміти тримати в святості і честі. І, звичайно, для цього, щоб таке робити, потрібно прикладати зусилля. Просто так це не дається. Не можна просто так бути святим і не прикладуючи ніяких зусиль. Тому що Господь каже, що Царство Боже, воно зусиллями береться. І, звичайно, тим, чим ми наповнені, начиння наше, сосуд наш. Ще в іншому перекладі написано, що це тіло наше.
Воно повинно бути, люди повинні бачити, чим ми наповнені. А люди бачать, дорогі друзі. Навіть якщо ми думаємо, що люди не бачать, люди бачать, чим ми наповнені. Якщо, можливо, це щось десь далеко в глибині нашого серця всередині сидить. І якщо ми наповнені добрим, то люди бачать і прославляють Отця нашого Небесного. Відомий християнський вчений дав студентам таке завдання, дав склянку і дав завдання, подумайте, як звідти витіснити, забрати повітря. Різні варіанти були, і відкачати, і закрити. Професор показав дуже просту річ – залив до краю водою. І повітря було витіснене. Дорогі друзі, якщо ми як єство, як посудина, якщо ми заповнені Духом Святим, то нічого нечистого в нас немає. Тоді ми говоримо тільки про Бога, ми живемо Господом. І Господь дійсно являється нашим Отцем, якщо ми до кінця, до країв наповнені Духом Святим. І тільки ми, тільки наша воля, наше зусилля дозволяє Духу Святому зайти в нас. Нікого немає такого і людини, щоб Дух Святий якось насильно заповнював. Тільки ми можемо дати дозвіл для того, щоб Дух Святий нас заповнив. Ми також можемо подивитись на учнів Ісуса Христа. Пам'ятаємо, коли Христа розп'яли, де були учні? Вони злякалися, вони порозбігалися, вони закрились, знайшли кімнату, закрились і боялись. Вони ходили з Ісусом перед цим, а вони злякались. І коли настав день П'ятидесятниці, коли вони прийняли Духа Святого, коли Дух Святий на них злинув в повній мірі, це ті ж самі учні, але зовсім інші дії. Вони наповнені Духом Святим, вони не бояться смерті, вони не бояться кари, вони йдуть і проповідують, і розповідають про Господа Ісуса Христа, про Його великі діла. Це все ті ж учні, це все ті ж посудини, але наповнені іншим, наповнені Духом Святим. І, звичайно, дорогі друзі, головний приклад для нас – це Ісус Христос завжди. Якщо ми читаємо Біблію, якщо ми розмірковуємо над тим, чим заповнений був Ісус Христос, то ми можемо сказати, Він був заповнений любов'ю, співчуттям, бажанням прощати, бажанням підтримувати, всім таким, що люди біля нього самі тримались, люди самі за ним ходили.
Дорогі друзі, якщо ми будемо наповнені Духом Святим, силою Духа Святого, люди також будуть біля нас триматись. Люди будуть слухати наше свідоцтво про Господа Ісуса Христа. І наостанок хочеться згадати одну також біблійну історію. Колись в Дамаску, місто Дамаск, жив один учень Ананій. І жив один ревнитель Савл, який думав, що коли він розганяє церкви, він бореться за чистоту і святість. Він думав, що таким чином він служить Богові. Савл. І Господь Ананії говорить про оцього Савла. Каже, піди і засвідкуй йому. Звичайно, в Ананії питання самому до себе і до Бога, як я піду? Та він мене в в'язницю вкине. З ким там розмовляти? Там нема з ким розмовляти, це страшно, коли він десь з'являється. Він церкви розганяє, що він... Але як Господь, давайте звернемо увагу, як Господь каже про Савла, тобто майбутнього Павла. Промовляє Дії святих апостолів, 9 розділ, 15 вірш. І промовив до нього Господь: іди, тобто іди до Савла, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля. Дорогі друзі, Біблія звертається як до нас, до християн? Ви народ вибраний. Сьогодні Біблія, Слово Боже, Господь через своє Слово говорить до кожного з нас, що ти посудина вибрана. Вибрана для того, щоб носити ім'я моє. Комусь є честь носити ім'я Боже сьогодні перед царями. Комусь є честь носити ім'я десь в місті, можливо, кудись поїхати в іншу країну. І кожному з нас є честь носити ім'я Господнє серед свого народу, серед сусідів, серед своїх родичів. Тому що Слово Боже каже, що ми посудина вибрана. Дорогі друзі, брати і сестри, звертаюсь до себе через Слово Боже, звертаюсь до кожного із нас. Нагадуємо про те, що ми посуд. Господь нас створив. Господь хоче, щоб ми була та посудина, яка на честь. І нехай Господь допоможе нам виконати, бути добрим посудом, виконати ту місію, яку поклав на кожного з нас Господь. Амінь.